Ми зазирнемо за лаштунки православного вісника. Це редакція програми. Саме звідси виїжджають на зйомки журналісти та оператори. Знайомтесь, це наш літредактор Вікторія. Ходімо далі. Тут працює наш координатор Ольга, вона і зараз на телефоні. А це шеф-редактор Інеса Васильівна. А зараз ми заходимо в нашу монтажку. Саме тут збирається і монтується програма «Православний вісник». За два роки існування нашої програми було відзнято десять тисяч хвилин відео і записано сотні інтерв'ю. Геть усе про зйомки знає Оля. Вона складає графік, розписує, хто, коли і куди їде. Накладки по виїздах, будьте певні. Оля за лічені хвилини знайде і машину, і оператора, і журналіста. І зйомка таки відбудеться.
От коли вирішує режисер або керівник проєкту зняти е, якусь зйомочку, починається обзвон, який потім закінчиться такою дуже красивою картинкою. Але тут дійсно дуже багато людей, і координатор має всіх пам'ятати, за кожного згадати, нагадати, уточнити і спорядити.
Кажуть, головний на зйомці журналіст. Однак, повірте, п'ятдесят відсотків успіху сюжету залежить від якості відео. Наші оператори Богдан Бондар, Ігор Кривонос та Павло Сердюк знають, як знімати у храмах, коли неможливо проштовхнутись крізь натовп. Знають, як зробити спікера гарним у кадрі.
Вот здесь я просто иду подсвечник
Да, да, и заходите.
Наступні тридцять відсотків успіху – вдалий монтаж. Режисер проєкту Оксана Проценко та режисер монтажу Олексій Дергачов монтують трихвилинні сюжети за годину, навіть при свічках, коли раптово вимикається світло.
Колектив у нас не просто професійний, а у нас класний колектив. У нас завжди можна покластися на кожного, хто тут працює. Бо це люди, які працюють, скажімо так, усі ми одержуємо якісь матеріальні нагороди, але найбільше ми отримуємо задоволення від тієї роботи, яку ми робимо спільно.
Інеса Василівна не тільки шеф-редактор, вона генератор ідей, який встигає редагувати журналістські тексти, писати сюжети і вирішувати суто організаційні питання.
Треба дізнатися, де буде зйомка. Або в Трапезному, або в Успенському, але буде тільки в храмі.
Добре.
Інші десять відсотків успіху – це, без сумніву, заслуга нашого літредактора Вікторії Кочубей та звуковика Андрія. Але це не фініш. Ще ж треба ведучого записати. Отак це зазвичай відбувається. Спочатку грим. Коли за справу береться гример Наталія, шикарний вигляд забезпечено.
Дяденька, у вас ус отклеился.
Під час запису трапляються курйози, як цього разу. Нещодавно наш ведучий постригся у ченці і отримав нове ім'я – Віктор, замість Володимир.
З вами знову програма «Православний вісник» та її ведучий ієромонах Віктор. Це хто я? Мені здається, що від випуску до випуску, можливо, я себе і наш колектив самі себе похвалимо, але ми звершуємося, розвиваємося.
Ще трішки монтажу і сотий випуск програми «Православний вісник» готовий. Ми й надалі будемо розповідати вам про Українську православну церкву та її святині цікаво через історію непересічних людей, для котрих віра не обмеження і умовність, а відкриття і свобода.